Для вінничан, що цікавляться новинками із світу моди, розпочинається свято. З сьомого листопада упродовж п'яти днів триватиме традиційний фестиваль «Вінницькі дні моди», на якому свої нові колекції представлять дизайнери Ольга Радченко, Світлана Теренчук, Олександр Очеретний та інші не менш відомі особистості. З кожним роком на Вінницьких днях моди збільшується кількість як дизайнерів, так і самих глядачів. Відтак цього разу, окрім основного місця проведення торгівельного центру «Шок», в рамках фестивалю двоє вінницьких дизайнерів представлять свої колекції в галереї «ІнтерШик». Родзинкою тижня моди стане десяте листопада. Саме цього дня буде представлена колекція Андре Тана, який розпочав роботу над другою лінією по доступним цінам. Загалом на цьогорічних днях моди вперше буде представлено роботи молодих дизайнерів, які демонструватимуть свої перші колекції широкому загалу. Це Константин Кондратьєв, Наталія Мудрак, Наталія Горбунська, Олег Кириленко, Дар'я Фурман та інші. Всього на сьогодні участь у Вінницьких днях моди підтвердили близько двадцяти дизайнерів. Тож вінничани, які слідкують за новинками у фешн-галузі, матимуть змогу насолодитися новими тенденціями сезону осінь-зима, на власний розсуд обрати та відвідати покази усіх дизайнерів або ж окремого улюбленого творця.